Друга світова війна. Франція окупована нацистами. До німецького блокпосту прямує гарна струнка жінка на велосипеді. Вона підморгує вартовим та грайливо питає: «Обшукаєте мене?» Чоловіки сміються, а жінка йде далі. Німці не здогадуються, що черговий раз упускають одну із найнебезпечніших шпигунок, яку довго розшукують. Ненсі Вейк народилася тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Новій Зеландії. Вона завжди мала норовливий характер та прагнула пригод, тому втекла з дому у шістнадцять років та почала працювати медсестрою. Несподівано Ненсі отримала спадок від своєї тітки у розмірі двісті фунтів стерлінгів, що майже шістнадцять тисяч доларів на наш час. Ненсі почала подорожувати. У Лондоні освоїла ази журналістики та в тридцяті роки двадцятого століття переїхала до Франції, де працювала репортеркою. Якось редакція відправила Ненсі у відрядження до столиці Австрії Відня. Там вона стала свідком, як на головній площі нацисти катували євреїв. У той момент дівчина пообіцяла собі, що зробить усе можливе, аби зупинити нацизм. У Франції у місті Марсель Ненсі познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Анрі Фоке. Він був заможним промисловцем. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, якраз коли Ненсі їхала поїздом із Франції до Англії, оголосили початок Другої світової війни. Опинившись у Лондоні, вона відразу пішла у місцевий кадровий відділ та запропонувала військовим співпрацю. Ненсі так хотіла допомогти, що була готова відкласти власне весілля. Але єдину роботу, яку запропонували Ненсі, працювати у їдальні. На фронт її не брали, тому дівчина відмовилася і повернулася в Марсель. Через декілька місяців Ненсі та Анрі одружилися. Коли німці напали на Францію, Ненсі намагалася бути якомога кориснішою. Вона допомагала збитим британським льотчикам, працювала волонтером на машині швидкої, яку разом із чоловіком і купили. Не зупинила Ненсі й окупація. Разом зі своїм другом Патріком Олірі влаштовувала втечі з країни полоненим солдатам та єврейським біженцям. До тисяча дев'ятсот сорок третього року на її рахунку було близько тисячі врятованих життів. Про це знали й нацисти, тому почали її розшукувати. Але щоразу дівчині вдавалося вислизнути. За це німці прозвали Ненсі білою мишею та призначили за неї винагороду п'ять мільйонів франків. Ненсі та Анрі розуміли, що їх от-от піймають, тому треба тікати з країни. Зробити це разом, не викликавши підозр, вони не могли. Ненсі дістала фальшивий паспорт та разом із другом Патріком їздила по прикордонних районах, шукаючи нагоди втекти з окупованої Франції. Але врешті-решт Ненсі схопила гестапо. Найдивовижніше, що нацисти зробили це помилково.
Німці схопили Ненсі, переплутавши її зі злочинницею, та кинули у тюрму. Дівчину катували та допитували, але й не здогадувалися, що піймали ту саму білу мишу. Коли у Ненсі запитали, чому у неї підробні документи, вона сказала, що пішла від чоловіка до іншого та хотіла почати нове життя. Німці не повірили, і катування продовжилися. Через чотири дні допитів вона була за крок від смерті. Коли Ненсі не прийшла на зустріч з Патріком Олірі, він зрозумів, що її схопили. Патрік розшукав її та переконав німців, що він начебто справді її коханець. На диво, у гестапо повірили словам чоловіка і відпустили Ненсі. Патрік допоміг їй перебратися за кордон та втекти до Британії. Однак тортури тільки загартували дівчину. В Лондоні Ненсі пішла в управління спеціальних операцій. У Британії Ненсі навчили битися, стріляти, витримувати біль та велике навантаження, стрибати з парашутом та користуватися рацією. Коли Ненсі була готова, її відправили до Франції. Вона мала допомогти місцевому руху опору Макі підготуватися до висадки союзників у Нормандії. Але була проблема. У підпільний загін входили виключно чоловіки, тому Ненсі треба було ще довести їм свій авторитет. Коли Ненсі врешті опинилася у загоні французьких підпільників, вона запропонувала влаштувати чоловіче змагання. Хто більше вип'є? Переможе той, хто на світанку ще стоятиме на ногах. Ненсі перемогла, і з того часу чоловіки-підпільники її поважали та слухались. Наближалась дата висадки союзників у Нормандії. Під час одного з боїв опору з нацистами була знищена радіостанція. Без зв'язку під загрозою опинилось не тільки виконання завдання, але й життя тисяч людей. До найближчої станції, по якій можна було зв'язатися з Англією, було двісті кілометрів. Їхати машиною надто ризиковано, тому Ненсі сіла на велосипед. Ненсі довелося їхати декілька днів, часом зупиняючись, щоб поправити свій макіяж. Їй було важливо виглядати як звичайна легковажна домогосподарка. Кожного разу, коли вона перетинала німецькі блокпости, Ненсі посміхалася та фліртувала із вартовими. І це щоразу спрацьовувало. Її легко пропускали. Вона дісталася до радіостанції та передала інформацію, де знаходиться група опору. Після цього на Ненсі чекали двісті кілометрів зворотнього шляху на велосипеді. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Ненсі дізналася про смерть чоловіка. Його вбили нацисти, бо він відмовився видавати місцезнаходження своєї коханої дружини. Його смерть не була марною. Німці так і не піймали білу мишу.
Після війни Ненсі нагородили британською георгіївською медаллю, медаллю свободи США, французькою медаллю опору та тричі військовим хрестом. Пізніше вона також стала офіцером ордену Почесного легіону. Ненсі Вейк померла у дві тисячі одинадцятому у віці дев'яносто вісім років. На жаль, далеко не всім шпигункам вдалося перехитрити німців та залишитися в живих. Так, успішна розвідниця Віолета Шабо, яка зробила великий внесок у перемогу у Другій світовій війні, була піймана і розстріляна нацистами. Але про це іншим разом. Далі буде.